Я вас вітаю на кухні. Якщо хочеться чогось солоденького до чаю, спечіть цей пиріг. Печеться з доступних продуктів швидко і смачно. Для приготування беру 2 курячі яйця, додаю до них склянку цукру, але не повну склянку, 2-2,5 ложки цукру відсипаю, а інший додаю до яєць. До яєць з цукром додаю ванільний цукор або ванілін. У мене ванілін. І перемішую яйця з цукром, перемішую ложкою або виделкою. До 2 столових ложок цукру, які я відсипала, додаю 3 повні столові ложки кокосової стружки. Перемішую все і відставляю, нехай поки постоїть. 2 склянки 250 мл борошна висипаю в миску. До борошна додаю пачечку розпушувача. Все перемішую, додаю склянку сметани, а також яйця з цукром перемішані. Все ретельно перемішую. Підготовлену форму вистеляю пергаментним папером і наше тісто виливаю на папір. Бачите, яке воно таке не рідке, але й не дуже густе. Розмір форми у мене 24 на 34 см. Тісто ложкою розрівнюю по формі. Зверху тісто присипаю кокосовою стружкою з цукром. Духовку розогріваю до 180 градусів і відправляю наш пиріг випікатися хвилин 45-50. Слідкуйте за своєю духовкою і за пирогом. А також провіряю на суху шпажку. Бачите, не прилипає, значить все готово. Будемо смакувати. Пиріг нарізаю на зручні шматочки. Який же він ароматний. І ванілінчиком пахне, і кокосом. Ви знаєте, навіть якщо ви не любите кокос, приготуйте цей пиріг. Він тут дуже доречно і дуже смачно. Подивіться, як гарненько все випеклось. Я трошки спробую, щоб сказати вам, як це смачно.
Дуже смачно, дуже. Приготуйте такий пиріг. Печеться, готується він дуже швидко, з'їдається теж швидко. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!